Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми обговоримо фобію закритих приміщень або клаустрофобію. Це досить поширена проблема, яка значно ускладнює життя людей. Я боюсь маленьких просторів, ліфти, маленькі кімнати і навіть деякі магазини викликають у мене паніку. Розумію. Розкажіть детальніше, що саме ви відчуваєте в такі моменти. У мене починає сильно битися серце, дихати стає важче, ніби не вистачає повітря. Я починаю відчувати паніку, і мені здається, що я втрачу контроль. Так, це типові симптоми клаустрофобії. Ваш організм реагує на відчуття замкнутого простору як на реальну загрозу. Так, і це дуже неприємно. Я уникаю ситуацій, які можуть викликати в мене цей страх. Але це дуже обмежує моє життя. Звичайно, але важливо розуміти, що це не вирок. Існує багато методів, які допомагають побороти цей страх. І один із ефективних методів – це когнітивно-поведінкова терапія. Завдяки цьому методу ми допомагаємо людям змінювати свої негативні думки і переконання, які підтримують цей страх. Як це відбувається на практиці? Один із способів – ми поступово, крок за кроком, допоможемо людині зустрітися зі своїм страхом. Спочатку це можуть бути візуалізації, потім якісь реальні ситуації, але в безпечних умовах і обов'язково під контролем спеціаліста. Звісно ж, кожна людина особлива, і способи подолання страху підбираються індивідуально під кожну людину. Хм, звучить страшно, але водночас і обнадійливо. Так, це може бути непросто, але результат вартий того. Люди, які подолали клаустрофобію, знову можуть користуватися ліфтом, наприклад, відвідувати кінотеатр чи інші місця, які раніше викликали у них страх. Я готова спробувати.